Усім доброго дня. Сьогодні у нас Козаки три рейтинг, і нам попалася Австрія. Трошки хворіємо ковідом, але все поступово. Так, розбудову я вам покажу на швидкому режимі, бо так як розбудову я бачу, рідко хто дивиться. Ну, через швидкий ринок ми не йдемо. Я вже казав в попередньому відео причини, що буквально цих кілька селян, які зробляться в міському центрі, за період ігри хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять з відсотками вам відіб'ють ті ресурси, які ви втратите на початку. Тому тут, скажімо так, там тих п'ять чи шість селян зробить більше, ніж ринок на початку. Так, тим часом ми вже ставимо третій, третій міський центр, займаємо другу золоту шахту. Так, і будемо ми грати через рандаширів, бо це така основна австрійська плюшка, а нам ж треба здибати усе золото. Так, давайте зразу казарми поставимо і давайте займати залізом, бо які то будуть рандашири без заліза. Так, поставимо в кутику зразу склад. Так, ми здибали, по-моєму, вже остатню золоту. Так, остатню золоту ми зайняли. Так, і давайте зразу поставимо академію. І давайте будемо ще кидати на золото. Так, рандашири в нас пішли, і нам треба терміново кидати ще селян іменно на різні шахти. Так, що ми тут можемо? Можна ще прикупити трошки харчів. Так, це є, це є, рандашири в нас пішли. Так, давайте ще трошки займемо вугілля. На всяк випадок. Бо грати ми будемо через рандаширів і через драгунів. <clears throat> Так, трошки захрипаю з тим ковідом, але менше з тим. Так, замовили ми барабанщиків. Для того, щоб бачити карту. Так, ще нам бракує заліза. Так, тут два, тут два, всі чотири є. Так, селяни в нас робиться, це в нас робиться. У нас бракує каменю, страшно бракує. Ну, будемо вже по можливості його покрачу-, прокачувати його. Перше, як-не-як, піде золото в рух. Куди без золота? Так, буде вам добре було з тим каменем. Так, нарешті ми зайняли остатню залізну шахту. У нас його дуже багато потрібно буде. Так, і давайте ми розкидаємо по контуру своїх барабанщиків, щоб вони знали, куди і що нам розвиватися, який у нас довкола рельєф.
Я вказав, по можливості будемо ставити або фортецю, або паркан Яценюка. Ну, перший виконує роль тимчасового загородження, яке легенько пробивається, а інший це така вже суттєвий час для того, щоб хоча б якось зіграти. Так, давайте ми тут поставимо маленьку стіночку кам'яну. Так, це ще глянути, які нації проти нас іграють, щоб ми знали, проти чого ми тут і проти кого іграємо. Так, давайте тоді трошки. О, в принципі, давайте поставимо тут паркан Яценюка, щоб було по часі швидше. Так, і від супротивника поставимо кам'яну стіну. Так, це все є. Нам ще треба дип поставити. Або можна першу стайню навіть. А я все-таки казав би перше підторгувати на дип, бо дип це є теж велика кількість рандаширів. Так, вас всіх сюди. Так, і буде у нас така фортечка по зміну, а коли вже добудують інші кам'яні стіни, ми вже поставимо і ззаді паркану Яценюка також кам'яну стіну. Так, у нас Прусія, і наш союзник, бачимо, доволі цікавенький попався. Головне, що він не подарував свої нації третім сторонам. Так, поки ми це не будемо робити, ставимо першу стайню. Так, усіх селян буквально кидаємо по можливості або на стіну, або на дерево. Так, поставимо зразу охорону австрійських рандаширів наших, а не найомників. Так, давайте ви всі дружно підете сюди. Так, і ми можемо ставити вже другу стайню. Так, у нас лишилося буквально п'ять з копійками хвилин. Так, хавчик ми підторговуємо, ставимо зразу підкову, тому маючи хоча б два, ну майже два. Другі буквально доставляють. Доставляють другу стайню, і ми зразу кидаємо підковоньку. Так, наші стрільчики пішли. Ці хлопці в нас пішли. Ми постійно купляємо хавчик. Так, ну це таке. Поки тимчасово вимушена міра, яку будемо з часом міняти. Так, і нам треба камінь. Камню треба терміново щось з ним робити, щоб ми його постійно не купляли. Але якщо купляти, то будемо проблематично. Ми вже могли поставити третю стайню. Ми ще ніяк не можемо з каменем вирішити питання. Так, давайте поставимо перший дип.
Так, ну у нас тут ще кусок стіни і буквально три хвилини, рандашири у нас ще не прокачуються. Все впирається в поставку нашої стіни. Бо якщо проти нас грає Прусія і якщо там грає гравець через вісімнадцяте століття, то він може запросто наробити і драгунів, і що тільки що не хочеш. Так, мусимо тратити ми золото на будівництво наших будиночків, а саме купляти камінь. Так, давайте зразу друге ардепо. Так, це пішло все, камінь ми качнули, але не маємо поки кого на нього кинути. Бо всі в нас дружно зайняті побудовою стіни. Так, давайте ви сюди, але стоп, у нас нема знову каменю. Дороге це задоволення, я сказав би. Так, і давайте зразу звідси також будемо будувати ось таку теж стіну. Так, наш союзник поставив стіну таку, що вона не захищає ні від чого, ще й плюс повідділяв свої деякі ці, можна і пам'яті, деякі свої шахти, як ми бачили. Так, хвилина часу. Ну, в принципі, від супротивника в нас стіну маємо встигнути поставити. Давайте будемо потрошки апати ми свої війська. Так, це все є, це все є. Барабанщики бачать територію, але бачимо, що за територію наш супротивник буквально нікого навіть не відправив. Що доволі дивним є, ні розвідки, нічого. Або якийсь хороший гравець, або надто безпечний, скажімо так. Ну, наш союзник, бачимо, не позаймав золото, паркан дирявий. Тобто ми вже розраховуємо, що будемо грати в більшості самі. Так, ну бачимо, каменю нашим замало. Тому ми зразу все, що можна, будемо тягнути. Так, а ну давайте подивимося, що там в нього є. Бачимо, також стінка в нього є супротивника. Так, трошки кинемо ще селян на камінь. <clears throat> Трошки треба, бо бачимо, не стягують. Так, що у нас там робиться? Наш, ага, наш супротивник грає через піку. Також Прусія нам попалася. Ну що ж, будуть у нас рандашири проти піки. Так, головне, щоб нам зверху доставили стіну. І буде тобі щастя. Я думаю, що він фортецю не очікував побачити, бо в нього не було жодної розвідки. Ну що, ти підходиш, а в нас стіна. І що робити будеш? Ну, скажімо так, є великий варіант, якщо б у нас не було стіни, а була дерев'яна, ми б пішли в стрільців, що нас би буквально задавили пікою.
Так, бачимо, ми трошки став... повідкривали брами. Я бачу, що у них війська розвертаються, а не йдуть на сторону наших стін. Так, і давайте зробимо пару полків. Хоча б штук з три. Можна було зробити ще один, але вже Бог з ним. Трошки буде і в розсипну. Так, давайте всі на камінь нужно. Башні ми ставити швидше всього, що не будемо. Так, керасу. Ну, керасу або швидкострільність пасувало би дуже сильно взяти. Але це, мабуть, вже в найближчому майбутньому. Поки що ми цим, цього, на жаль, робити не будемо. Але третє ардепо поставимо обов'язково. Так, бачимо, наш супротивник піки наробив, щось там чухається. Так, давайте відправимо хоча б артилерію до нього в гості. <clears throat> Бо так як у нас вже є, скажімо так, часткова фортеця без хорошої оборони з вже прокачаною міцністю стін, так що ми можемо сміло свою армію оперувати на просторі між іншими територіями. І, в принципі, ми вже можемо просто довбати його. Довбати, навіть що втратимо армію, нічого страшного, він до нас так скоро не зайде. Бачимо, він вже почав робити гренадерів. Ось що до чого приводить процес, коли ти не зробив розвідки завчасно. Так, давайте ми трошки артилерію будемо пуляти. Буде знаю. А ні, він свої війська вертає собака. Що давайте ми трошки підрозвернемося. І поки наша піка там ріжеться з його. Так, наших коників треба тримати максимально. Ну і насипати. Бачимо, в нього доволі непогано лягають від наших залпів. А в нього залпів лише ці, боже, як їх, гренадери. Так, ну в нас так посипались непогано рандашири. Але їх дуже багато є. Нас просто задавить кількістю їх. <clears throat> Так, давайте добивайте це щастя. Так, ну ми десь втратили чуть не половину наших рандаширів, може і більшу навіть. Так, наші навіть не повністю прокачані в казармі, навіть не говорячи про керасу в кузні і про керасу в академії. Так, давайте ми забігаємо. Так, що тут у нас тут? Ого! У нас тут ще трошки термінаторів біжить. Так непогано. А саме важких кавалеристів сімнадцятого століття. Ну, проти них пішло двісті з чимось рандаширів, ну і плюс дев'яносто кавалеристів наших стріляє по ним. Хоч вони не особо прокачані, але ми, здається, все-таки їх добили. Так, і у нас там щось лишило так непогано. Рандаширів ідемо зараз просто добивати.
Так, Австрія. Ну, бачимо, ти клепаєш важку кавалерію і піки. Так, ми ще зайняли другу націю. Не знаю, чи вона буде потрібна взагалі від слова. Але хай буде хоча б замість хаток, кількість житла збільшиться заради цього. Так, і наш супротивник вийшов. Вийшов, значить ми будемо виходити, що нам тут зараз будівлі, які будуть зриватися, не повбивали більше селян, ніж... Фу, селян, більше наших військ, ніж супротивник. І наш союзник грає через стрільці з рандаширами і пішов тлумити нашого другого супротивника. І ми зараз постараємося взяти вісімнадцяте століття і прийти йому на допомогу. Так, давайте трошки перенаправимо селян, бо всі в одну точку там стоять, шаряться, нічого не роблять. Так, і нам би ще дати кулю до повного щастя, щоб знати, що в нас взагалі робиться. Так, нам треба трошки золота, щоб максимально прокачати наших рандаширів у цьому, в, в казармі. Так, нашого союзника пронесла Австрія, і ми йдемо допомагати, поки є ще нас кому допомагати. Так, це все є, це все є. Ну, можна поставити у нас казарму вісімнадцятого століття. А я все-таки краще апну хавчик, щоб зараз було у нас більше ресурсів. Кину селян ще на різні ресурсики. Їх вже доволі багато на харчах. Так, і бачу, фіолетовий також любить артилерію. Артилерія як-не-як бог війни, скажімо так. Та що б тобі. Давайте поставимо ще див за цих. І так трошки мінімальненько поставимо пруських будівель. Може пригодиться, може і ні. Так, бачимо, доволі довго вони, наші війська підтягуються. А там просто рандашири задавили стрільців, і наш ще союзник також грає важкою кавалерією і пробує цими, скажімо так, повільними танками рейдити ворожу базу. Ну, що я скажу? Скажу, що це якесь ноу-хау. Так, ну, поки ми швидкострільність не будемо брати. І давайте всім, чим є, йдемо до нього в гості. Тим бачите, що його, частина його війська стоїть взагалі не на базі далеко і йде в сторону нашого союзника. Так що ми не будемо чекати. Так, це маса рандаширів, якої би в принципі хватило нашого союзника рознести. Так, і бачимо, вже теж перейшов століття. Але швидше всього, що він ще шару не взяв. Так, ну ми йому не дали поставити казарми вісімнадцятого століття, і в нього не взята міцність будівель. Що на наше щастя.
Так, бачу, він своїх і вже і кавалерію вертає, що він там тільки не робить. Так, давайте ми йому казарму доб'ємо. У нього він пішов в три казарми. Три казарми і в три конюшні. До речі, за Австрію це доволі непоганий варіант. Вам це дає дуже велику кількість рандаширів, що по своїй, скажімо так, якості це вже як танки. Ну і плюс дип, маєте чотири чотири казарми з рандаширами. Так, ми трошки своєю артою накриємо його драгунів. Так, давайте ви всі дружно підете сюди, і ми тут будемо відстрілювати все решту. Так, тут бачимо, щось його війська непонятно що роблять. Одним словом, шариться. У нас брак за... заліза. Йоперний театр. Так, і ми буквально розстрілюємо його казарми. Так, або я сліпий, або що, або він не поставив дипа. Так, казарма, казарма, так, він не поставив дипа, не знаю чому. Ну, це доволі так сильно його і погубило, скажімо так. Так, наш супротивник доволі непогано з нами йшов, а наші союзники його доволі однакові по розвитку населенню. Так що глянемо ще тут. Так що всім дякую за увагу, слава Україні!